Шановні підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка, з вами, як завжди, Валерчик. Начнемо з позитивних моментів. Дивіться, ми посіяли озиму пшеницю і пішов дощик. Це дуже-дуже позитивні моменти в житті, оскільки будемо з хлібом. Так що, хто посіяв пшеницю, ячмінь вчасно, якраз пішов дощ, ви красавчики. Так що, <laughs> послухав Вовчика, товариша, Вовчик обсіявся і нам посіяв. Так що, Вовчику, тобі привіт, міцного здоров'я. Так, далі, по яким позитивним моментам йдемо. Моя підписниця телефонує і каже: "Валерчик, я ж тобі посилочку зібрала". А потім <laughs> каже, ще подруга моя зібрала посилочку. Ну не тобі, каже, а діткам твоїм. Тут іграшки, солодощі, так що дві посилочки з Київщини. Одна з Києва, а друга... Одна з Києва, друга з Обухова, так що посилочки діткам ми отримали. Тут іграшки, солодощі, так що дякую моїм підписничкам за повагу до моєї сім'ї та до моїх діток. Так що а ми будемо радувати вас надалі своїми позитивними відео. Що розпаковку будемо робити вже з дітками. Шановні, я не міг втриматись, щоб не показати реакцію моїх діток на подарунки від пані Анни і від пані Олени. Так що зараз будемо робити таку невеличку розпаковку, да? Марфа, Варюш, да? <laughs> Ви вже в очікуванні? Там такі подарунки красиві для вас. Ви просто...
А Захару?
А Захару вкусняшки. <laughs> Захару цукерки. Ну ось мама несе подарунки. Зараз буде свято.
А ну, що це таке?
А це твоє вже, да, доць?
Доктор.
Я буду доктор.
Да. Да.
Та це страшне, да?
Дай!
Да. Так на, ось, в тебе таке саме буде, дай.
Дивись. Лошадка, да? Коник.
Це твоє, да, Марк? Це твоє все? Капець.
Монстр Хай.
О,
Принцеса.
все забрала.
О, так. А ну дай мені оцю принцеску. Ми щас її опа, отак наклеїмо.
А що тут?
Принцеса. Опа.
Ой-ой-ой.
Ух ти. Дивись, де як вона там, Марфа? Марфа.
Ух ти, оце да, да?
Яка краса!
А що тут, дівчата? А ну.
Вау!
Дикі ведмедики, а? Во.
А далі там.
А дай.
У!
Сумочка!
Сумочка.
Ельза!
Валя і принц.
Пані Олена, пані Анна, які ви молодці, які ви емоції подарували нашим діткам. Це неймовірні емоції.
Що там ще? Ну давай роздивлятися. Дивись.
<laughs>
Диви.
А тут що?
Це вони будуть не спати сьогодні. Або спатимуть за цими всіми іграшками.
Дай, це моє.
Це бісер.
Тільки не дуже з ним.
То треба браслетики плести.
Вау!
Ляля.
Пупка!
Ляля. Пупсик.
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 Пупсики!
Ляля. Ляля. Да? А що Ляля ще тут до Лялі? Диви, шапочка всі до Лялі. Яка. Ух ти!
Вау!
Марфа, дивись, скільки одежі Лялі є.
Донь, що там?
Я не можу розкрити.
Да, її передівати, одівати.
Мам, я не можу
Клас.
А ми зараз будемо дивитися, то як Форт Бояр там цілий.
Ти ж не ламай нічого.
Да, Ляля.
Я відкрила, зламалася.
Ляля. І ще.
Не забирать?
Давай.
Марфа, не трогай твої іграшки, да?
Да.
Все, дівчата вже б'ються за подарунки.
Все.
Пані Олена і пана Анна.
Да?
Дякую за подарунки.
Зроби.
Дай!
Отак подякували дівчата за подарунки.
Так що, <laughs> дивіться, вже я не знаю. Такі розборки за ці подарунки. Дівчата вже б'ються. Так що ще раз подякуємо пані Анні, пані Олені за подарунки. Міцного вам здоров'я. Дякую, що підтримуєте нашу родину. Це все дуже-дуже приємно.
Дякуємо вам велике.
А тут що?
А це одежа для Бебі Бьорна.
Так це страшне.
Для пупса.
До самого вечора будуть ділити подарунки між собою, будуть ще битися, будуть ще плачі, так що все буде.
Мама, колекція.
Колекція.
Клас.
Ну що, а тепер хай дівчата тут розбираються, я все ж таки пішов працювати, бо роботу ніхто не відміняв. І так, шановні, я знаю, багато хто чекав продовження робіт на старому хуторі. От ми тут, дивіться, батько буде займатися, обложувати яму. Ось привезли тут багато інструменту, цегли я навозив. Я буду займатися скважиною, оскільки батько говорить, що її потрібно прокачати ну, до морозів ще хоча б пару раз. Привіз ось станцію стару, зараз подивимося, чи вона качає чи ні. Ось дивіться, мотоблок весь заряджений на успіх. Дивіться, цегла на базі. Потрібно тут зразу трошки розчистити і починати ложити. Так що ось половинки цегли, ось тут також половинки. Так що я взяв білі відра, там на сміття чи ще щось. Так, обережно, не валилось. Так, а де ключі? Ага. Так, моя ж задача. Зараз відкриємо цей люк і будемо займатися скважиною. Так, ну ми справилися із задачею, запустили воду. Як бачите, стара станція працює. Все чітко, качає он водичку. Хай прокачує, щоб весною ми не переживали за воду, щоб не били нову скважину ще. Так, тут батько вже. Що він тут наробив? Давайте глянемо разом. Батько, що ти тут наробив? Повикидав землю зайву, підчистив, да, сміття всяке. Ну що, починаємо робити заколот чи що?
Накидаємо кирпича.
Да, цегли туди, да? Ну все, працюємо. Як кажуть, мішалка крутиться, лавеха мутиться. Дивіться, зробив заколот, зараз батя вже туди спускається та буде обкладати яму. Вода у нас прокачується. Повним ходом прокачується. Ну що, працюємо, як проложимо, дай Бог, один ряд, увімкнемось. Каже мені батько, а ну залазь, Валерчик, трошки, може, теж поможеш мені, підсобиш. Та й виклали ми ось, бачите, сьогодні що разом. Так що батько мій учитель, наставник, духовний сенсей, показує, як, що, де й до чого. І, в принципі, бачите. Ну я то Не скажу, що часто тут допомагаю. Мотнувся, б'єм заколот зробив. Туди-сюди цегли підніс. Ну, я такий подсобник. Ну, трошки хоче батько з мене зробити каменяря, каменщика.
Будемо казати, що я не майстер. Ну,
Ну, так що, шановні, щось та й вирисовується, щось та й виходить. Я не знаю, хай воно підсихає. Не передавало ж на сьогодні дощ, а все-таки дощ іде повним ходом. Такий дрібний. І що? Зараз там одне відро залишилось. Достаю драбину. Одне роствору відерце потрібно доробити, помити бетономішалочку і в цілому готуватися до завтрашнього дня. Якщо ж ми завтра робитимемо, я не знаю, що ми робитимемо.
Яка буде погода?
Да, дивитимемось по погоді. Так що багато тут роботи, яма величенька, дуже багато роботи, але ж її потрібно робити. Ми не спеціалісти, ну, стараємось, для себе робимо, правильно? Не для когось.
Навчаємось. Стараємось, навчаємось.
Так що зараз вам покажу вид.
А, зверху ще цікавіше.
Да? Так, ось вид зверху. Бачите? Ну, нормально.
Ні, ну матеріал беушний, ти скажи, що.
Да, цегла ж.
Цегла така собі.
Цегла беушна, да.
Багато йде роствору.
Бачите, дощ починається.
Дощ. Ну там воно вже виясняється, що.
Да, там виясняється.
Люди вже топлять, там сезон відкрили.
До речі, сезон відкритий. Вон і сусіди топлять <laughs> теж позаду. Ну нічого, а що, холодно воно. Так що великий плюс домашніх цих ж хатинок, частний сектор, да? Як це назвати?
Приват.
Частне приватне домогосподарство, що можна затопити в будь-який сезон, хоч і влітку, як Іринка Кліч говорила, моя підписниця. Так що, бачите, цегла беушна, є половинки. В цілому ще цегла є, я думаю, на яму нам вистачить. На оцю. Що в нас тут? Іде повним ходом також прокачка скважини, щоб вона
Виключай, бо він вже щось так робить.
перед запаковкою на зиму нормально не замулилась, нормально проробилась. Так що вода тече. Такий вигляд має. А, бать, вибирай раствор. Такий вигляд має цегла тут. Бачите, кубки обережно, акуратно складені. Тут половинки, якщо треба. Багато матеріалу йде, але хух, щось та й буде, вистачить. Я думаю, вистачить.
Так що батя зараз уже йде там вправлятися до свиней, до корів, до телят, а я буду сам докладувати. Та тут одне відеречко залишилось. На мені тоді буде задача моя помить усе, поскладати і в цілому приготуватися до завтрашнього дня. Так, все, поїхав батько, залишив мене наодинці із цим будівництвом. Дивіться, вже шість цеглин кинув, жодна не побилась. Сьома. Ціла, бачите? Вона хоч і БУ цегла, але ж таки, бачите, ціла, цілесенька. Ану, ціла цілесенька. Бачите, як чітко. Жодна не побилась. Вона кріпка. Так що працюємо. До зими потрібно було всіми правдами-неправдами обложити, бо тому що обвалилася вона і все. І даром ми копали. Розумієте, дуже шкода праці нашої. Ви бачите, які тріщини вже йдуть. Шкода праці. Воно ще й рівненько так і виходить. Та з нього не стрілять мені, аби вона була зроблена. Ну і велика. Я думав меншу зразу копати, потім думаю, робиться воно раз і гаразд. Так що працюємо далі. Дивіться, з того моменту, як пішов батько, пройшло не так багато часу. Буквально мені потрібно було виробити одне відро роствору. Я то виробив. Дивіться, оцей ряд виклав. Раз. І оцей. Так що, а на дворі вже, бачите, як темно. Так що поприбирав тут всередині, щоб не перечіпатися. Шматочки цегли тут залишив, бо який шматочок бува де знадобиться. Ціла цегла і половинки тут впереміжку. Нічого, завтра розберемось. Накидаємо ще цегли для роботи. Так що набрав повне відро сміття. Так що за сьогодні я вважаю, що ми проробили дуже хорошу роботу. Ну, воно і по технології, ну, хто мене дивиться з будівельників, скажіть мені, будь ласка, половину роботи зразу в кладці, зразу її не можна робити, тому що попливе там бетон. Чи як там правильно, ну, напишіть в коментарях. Зробили трішки, завтра ще трішки зробимо, аби було здоров'я. <clears throat> Так що, бачите, тут пустота, потрібно буде засипати землею. Бачите. Ну що, шановні мої підписнички, дякую вам за перегляд даного коротенького відео. Всім миру, здоров'я, добра. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Слава Україні! Все буде Україна! Всім добра, до наступних зустрічей.